Вони великі, їх багато. Питання в тому, скільки нас,
Як їх перемагати?
та вбивати. Якщо ми програємо, існування країни під величезним питанням. Нам не можна допускати, щоб воно переросло в наступну операцію Об'єднаних сил. Яка різниця, Росія чи Україна, головне, щоб не стріляли. Але це, мабуть, треба запитатися цих людей, яких розстріляли десь там в Харківському лісі або на Херсонщині.
Легко не сердитися на людей в тилу, коли ти на війні.
Звати мене Андрій, я командир підрозділу, командир батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Мені тридцять років, з двадцять одного року я в армії. Я прийшов після закінчення університету в батальйон Т Р О солдатом. І після року служби закінчив трьохмісячні курси і отримав первинне офіцерське звання.
Тобто ти сюди прийшов солдатом і став.
Так. Комбатом.
Як таке кар'єрне зростання можливе?
Війна – це нехватка кадрів, дефіцит е- кадрів і, в принципі, от і, от і відповідь.
Це зараз добре чи погано? Тобто можна...
Це безвихідь. Є певний такий аспект, що не можна ставати там командиром батальйону, якщо ти не був командиром роти. Не можна ставати одразу командиром роти, якщо ти не був командиром взводу. І, на жаль, війна це все пришвидшує. І це більше мінус, ніж плюс. Ми розуміли, що якщо буде повномасштабна війна, то вона буде, в принципі, от такою. Якось підготувати себе з моральної точки зору, це, мабуть, ну, я не знаю, чи можна себе так підготувати. Ти вже перевіриш, чи ти себе підготував, коли це, ти це все побачиш. А, а от там підготувати себе якось в професійному плані, ну, мабуть, ми над тим працювали досить довго. Можливо, правильно, можливо, неправильно. Щось ми врахували, щось ми не врахували, але ми готувалися. Ну, якби ми не готувалися, я думаю, все було б по-інакшому. Десь за тиждень до повномасштабного вторгнення активніше почала працювати артилерія противника. Наносили такі точкові якісь такі вогневе ураження по, там, по позиціях батальйону. Але, в принципі, ну, нічого такого нового, просто частіше. Це було як звичайне загострення, ми не звертали на це, там, в принципі, серйозної уваги. А двадцять четвертого все трошки змінилося. Артилерійські обстріли почастішали в декілька разів, тобто вони такі вже взяли на себе роль таких турбуючих обстрілів, можливо, сковуючих. А вже з першого березня розпочалися штурмові дії. З перших днів стало зрозуміло, що е, ті сили і засоби, які він застосовує на напрямку Попасної, вони колосальні.
Тобто там діяло декілька батальйонних тактичних груп або декілька бригад одночасно, тобто і велика кількість техніки. Єдиний момент, то що вхід в населений пункт Попасна, от він, він був такий, грубо кажучи, вузький, там з одного боку железнодорожна колія, а з іншого боку там ліс, де не можна сильно розвернутися технікою. Але от коли вони вже е, увійшли в населений пункт і почалися бої в місті, тобто ми зрозуміли, вони мали, ну, на декількох напрямках застосовували інші зовсім різні підрозділи, плюс додатково приватні військові компанії, і там залучали Ч В К «Вагнер», і, в принципі, ми там бачили особовий склад не тільки мобілізований, в першу чергу це були перший армійський корпус, ну, тобто Л Н Р, Д Н Р, ці підрозділи, і вони мали непогану підготовку для штурмових дій. В принципі, ці райони, де були, де проводилися, де от оборонні дії тривали і проходила лінія розмежування, вони практично стиралися з лиця землі. Тобто всі дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки були розгромлені, розбиті. Всі приватні будинки практично стерті з лиця землі. Ну, тобто там ранок починався з того, що противник підганяв декілька танків і без перестанку просто розряджав боєкомплект в що-небудь. Просто от буквально, буквально в ті будинки, в які стояли перед ним. Тобто дев'ятиповерхівки, танки стріляли в перший поверх для того, щоб дев'ятиповерхівка або впала, або похилилася в сторону, щоб убезпечити себе там від там, протитанкових розрахунків, які там в дев'ятиповерхівках були. В принципі, ця частина міста, вона, ну, відновленню не підлягає ніяк.
Скажи, тебе дивувала оця жорстокість?
Або ми ніколи за там антитерористичну операцію чи операцію Об'єднаних сил ми не стикалися з такими от, з такою поведінкою підрозділів, тобто, що вони просто там стирають з лиця землі. Хоча, е, ну, е, хоча така тактика, ми знали за її існування, тобто стерти з лиця землі квартал, а потім його зачищати. Е, ну, можливо, якесь здивування і було, але там не було часу дивуватися.
Бої на півдні для вашої бригади були достатньо важкими, а для багатьох, мабуть, навіть найважчими. Чим південь складний? Чим складно воювати саме на півдні?
Степова місцевість, велика дуже кількість орошувальних каналів, поля, які тягнуться, оці бездонні, там, по п'ять, по сім кілометрів, які не закінчуються. Відстань до Криму дуже маленька. Для авіації це взагалі мало. Тому там дуже активно працювала авіація противника, просто там по п'ятнадцять авіаударів по одному селу, в якому там тридцять хат, дві вулиці. Це конкретно бомбові удари, де літаки скидали бомби.
Велика кількість техніки в противника. В принципі, це створювало такі достатньо важкі умови для ведення бойових дій. Ну і ми в таких умовах воювали вперше в степовій місцевості. Що тут на Донеччині чи на Луганщині є там велика кількість висот, якихось перепадів, якісь ліси, то там були просто поля. Плюс тут урбанізована місцевість, а там місцевість, там одне село на двадцять кілометрів, і там буквально дві хати. Все решта це поле, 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 поле і поле. Буквально там на трьох-чотирьох кілометрах річки було п'ять переправ, які або працювали, або були знищені. Вночі відновлені, вдень знову знищені. Тобто авіація противника конкретно наносила удари по них, також ракетні удари, артилерія. Тобто з цього все починалося, з здолання цієї річки. Найбільш складні, мабуть, моменти це були в логістиці. На жаль, там склалася така обстановка, що маршрути логістичні до міста були, я б не сказав складнодоступні, але вони були під постійним вогневим контролем. Там, і вони були пізніше вже досить такі небезпечні, тому що противник оволодівав все більшою частиною міста. Також там були дев'ятиповерхові будинки, на яких він успішно застосовував протитанкову керовану зброю. Бій в місті, він дуже швидка зміна обстановки, швидкоплинність, дуже велика насиченість підрозділів, дуже важка взаємодія між цими підрозділами. Це все, ну, це все комбінувати, на всі виклики реагувати вчасно, це дуже важко для будь-якого командира, особливо там командир ланка, командир роти, командир роти, командир взводу. Коли вже ми взнаємо про якусь подію, можливо, вже і, і пізно. Складно евакуювати поранених, складно підвести боєприпаси. Це просто не то, щоб складно, про це треба було думати наперед. Тобто всі варіанти, всі аспекти продумувати, шукати запасні маршрути і, в принципі, якщо це все робити, то це все виходило. Ну, у нас все виходило. Ми багато вивезли цивільних. Там, поки ми виконували завдання, ми вивезли понад п'ятдесят цивільних людей. Разом з, там, з тваринами, разом з їхніми машинами, бо були такі моменти, коли Вони підходили і казали, що от ми там на двох машинах, нам виїхати. І це вже в ці моменти, коли там всі ці логістичні маршрути були такі небезпечні. І ми їм допомагали, ми їх вивозили. Ти дивишся на це все. Одного разу у нас піднявся дрон. Зранку ми ці фотографії пізніше виклали на бригадній сторінці. Ти дивишся на місто, а воно просто стерте з лиця землі. Просто і там такий димовими снарядами все задимлено, і тільки от торчать з диму руїни. І,
Ми, мабуть, раніше таке тільки в кіно бачили. Так?
мабуть, і не бачив.
Фільми про, фільми про апокаліпсис.
Ну, мабуть.
Здавалося, що там людей вже не може бути, бо їм немає де бути. Що вони там робили? Чому люди звідти не виїжджали, навіть коли було зрозуміло, що зараз їхній будинок впаде їм на голову? Коли вже нема що їсти, коли нема де купити, коли немає тепла, води і світла. Як там залишалися люди?
Я не знаю. Одного разу ми вивозили навіть звідти десятирічну дитину. Що вони там робили, про що вони думали, незрозуміло. Е, одні з цих місцевих жителів пояснювали нам тим, що вони надіялись на те, що от Бахмут відіб'ють зараз, там почнеться якийсь контрнаступ і все стане, як і було. Але по мірі того, як противник просувався до їхнього кварталу, стирав там квартал за кварталом, будинок за будинком, то стало зрозуміло, що ну, цього не буде. І вони ну, таки вирішили виїжджати. Решта людей, які там залишалися і залишилися, мені здається, що вони чекали не контрнаступу. Чекали, на жаль, приходу росіян.
А наскільки складно взяти одну посадку?
<laughs> Складно.
В чому складність? Здається, просто посадка, є техніка, є люди, є озброєння. Чому тоді складно взяти одну посадку?
Тому що там сидять, сидить противник, який, в якого теж є техніка, є люди, і є снарядів, і переважно їх завжди більше. І вони теж не, не дураки.
Ти не знецінюєш противника.
А як? Ні.
Складно посилати людей на штурм посадки. Знаєш, тут безіменна посадка. Знаєш, не героїчний населений пункт, де ми вивісили прапор і все про це знають, а просто безіменна посадка.
Будь-яке рішення, яке приймається, потім несе за собою втрати, дається дуже важко.
Знаєш, іноді кажуть, що там все одно треба якось домовлятися. Ти б зміг домовлятися з росіянами?
Будь-який мир, який нам запропонують, це буде пауза для продовження війни через місяць, день, там, рік, два, десять. Це буде просто пауза, яку вони використають для того, щоб підготуватися.
А ми використаємо.
От. А ми використаємо? Це питання.
Є таке враження у людей, які включають телевізор і дивляться новини, що от нам допомагає весь світ, іде купа нової техніки. А ти відчуваєш, що нам допомагає дуже багато країн світу?
Надіслала нам сто танків, двісті танків, триста танків. Для наших Збройних сил це е, ну, типу, не там якась захмарна, колосальна цифра. Е, я розумію, що я цих танків можу і не бачити, де вони там є. Але я прекрасно розумію, що нас підтримують е, і, мабуть, і з фінансової сторони. Тобто це для економіки надзвичайно тяжкий удар півтора роки, чи там чи більше року війни. Е, Це надзвичайно великий удар, коли там інфраструктура кожного дня потерпає від ракетних ударів. І там десятки мільйонів там доларів використовуються щоденно на те, щоб просто відновити її, щоб економіка якось та й працювала. Можливо, я не так відчуваю цю допомогу, але я розумію, що вона існує, і без цієї допомоги ми довго не протягнемо. Не вважав, що там от, там на п'ятисотий день, чи там на сімсотий, чи на двохсотий ми переможемо. Це не так просто.
В чому складність перемоги над росіянами, окрім того, що вони великі і їх багато?
Вони великі, їх багато. Питання в тому, скільки нас і в нашому характері. Ми прекрасно розуміємо, що їх більше, і в них більше людський ресурс, і ресурс е- техніки, там, чи якийсь економічний ресурс. І вони можуть воювати надзвичайно довго, і там санкції не... вони ніколи, ніколи їх не переборять. Тобто вони не приймуть так, такого рішення відмовитися від ведення війни в Україні через те, що там от санкції, і ми там, у нас люди погано живуть, давайте відмовимося від війни. Е, складність ще й полягає в тому, що нам зараз треба доводити це до кінця. Нам не можна допускати, щоб воно переросло в наступну операцію Об'єднаних сил. Просто тепер територія цієї операції Об'єднаних сил вже в два чи в три рази більша, ніж була.
Як їх перемагати?
Та вбивати. Та й все. Хтось їх знищує з Б П Л А, хтось їх знищує з танку, хтось їх знищує з, стріль, там, з вогню, вогнем з автомата. Але, ну, рецепт один.
А вони все не закінчуються і не закінчуються.
На жаль.
Ми зараз боремося за існування нашої країни. І два виходи: або ми боремося і виграємо, або ми боремося і програємо. Ну, тобто, якщо ми програємо, існування країни під величезним питанням. Якщо ми переможемо, існування країни закріплене на, на, на якийсь там певний період часу. Не буду там казати, що на довгі роки, тому що, мабуть, ми будемо з, таким, з такими сусідами ми будемо воювати. Ми маємо бути готові до війни завжди. Е, от і все. Тобто, якщо ми зараз не будемо битися за цю посадку, за це село, за цей населений пункт, за цю річку, за цей міст, то через місяць, через рік, через два ми будемо битися зовсім за інший населений пункт, за іншу посадку, але вже західніше. І всі ці люди, які думають, що вони там зараз ще не час, або там не піду, або там вірю в Зе Се У, чи там віримо в наше Пе Ве О, і можемо не ховатися в укриття, чи там нічого не робити. Якщо нічого не робити, то, на жаль, буде о, історія повторюватися. А ми вже втрачали нашу незалежність. І, на жаль, з цією незалежністю потім ми ще втратили мільйони людей. Яка різниця, Росія чи Україна, головне, щоб не стріляли. Але це, мабуть, треба запитатися цих людей, яких розстріляли десь там в Харківському лісі або на Херсонщині, і прикопали прямо десь от в якомусь парку. А потім їх там декілька місяців викопували, і, і їх вже не запитаєшся. Можливо, дехто з них так само казали, яка різниця, Росія, Україна чи Росія. Ну, тобто, там за декілька місяців окупації розстріляли тьму, народ, тьму людей. Ну, тобто, а що би було б далі? І це Харківська область. Це область, яка найближча до Росії. Там від Харкова до Росії, скільки там? Дві пісні, як кажуть. Ну, тобто, це... А що б було б, якщо б вони дійшли б до, до Івано-Франківської, до Львівської області? Що б було б, якщо б вони там дійшли б туди? Які б там би були суми цих людей? І ми зараз кажемо, та ні, це двадцять перше століття, та не може такого бути, та вони ж такого не зроблять. Да? А виявляється, що дехто живе, напевно, в двадцятому або в дев'ятнадцятому. Легко людині, яка е, не має до цього відношення, ніяк не страждає від цього, казати, що от яка різниця, Росія чи Україна. А коли ти втратиш жінку, брата, дитину свою, коли її просто виведуть і розстріляють, бо вона там не сподобалася, бо вона там от говорить на українській мові. Насправді це дуже... От тоді ці питання потрібно ставити.
Легко не сердитися на людей в тилу, коли ти на війні.
<laughs> Е, я навіть не знаю, що сказати.
А легко бачити, знаєш, там всі гуляють, людям, в принципі, весело.
Я якось зміг від цього, я не знаю, відійти, не звертати на це увагу, не думати про це. Для військового вдягнути цивільний одяг, мені здається, це, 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 це прекрасно. Ну,
Це означає, що точно у відпустці, так?
так. Це означає, що ти йдеш і ніхто не знає, що ти військовий. Ніхто від тебе очей не ховає. Ніхто не думає, що ти з військового комісаріату і десь там когось шукаєш.
Тобто у військовій формі ти себе трохи дискомфортно почував?
Так. До речі, я ніколи такого не помічав, а от зараз я помітив, що коли ти йдеш у військовій формі, е- люди ховають очі, чоловіки.
Всі говорять про перемогу, але всі її по-різному уявляють.
Почнемо з того, що нема росіян на території України.
Це перемога.
В принципі. Ну, тобто вона має йти до якогось логічного завершення. Я не готовий відповісти по цих територіях, які були окуповані вісім років. Це дуже складне питання. І там, якщо в нас всі, всі кричать, що от ми їх звільнимо за раз-два і дійдемо до кордону, це дуже складне питання, тому що е, діти, які там по одинадцять років їм було, там, чи по десять років в чотирнадцятому році, зараз, в принципі, їм по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вони виховані на ідеях е- антиукраїнських.
Це наша авіація.
Наша авіація. І я надіюсь. Е- вони виховані на антиукраїнських ідеях, тому це дуже складне питання. Як звільняти ці території, що з ними проводити далі. Якщо ми звільняли Херсон, і там ми бачили, як нас там вітали з прапорами, хоча були і да, моменти, коли там нам казали, що ви сюди приїхали, назад вернулися, ну тобто, то ми не знаємо, як нас там люди сприймуть. Швидше всього, вороже. Я не думаю, що хтось вісім чи дев'ять років чекав, поки буде контрнаступ. Там, чи чекав звільнення. Ну, він би давно б виїхав.
Знов наша авіація. Любиш нашу авіацію?
Його безмежно. Я вважаю, що ніяка зброя зараз, яка нам буде там надана, вона не зламає хід війни. Ну, тобто, що б нам там не надали, хід війни воно не зламає. Тобто, ми всі там очікували, коли нам дадуть, е- що там все починалося, що нам там давали? Енлави, протитанкову зброю, ну дали.
Енлава.
Тобто, воно вплинуло на війну, але воно її не переламало. Ми чекали, коли нам дадуть танки, бронетехніку, її дають. Воно не зламає війну. Нам дадуть еф шістнадцять, і це буде прекрасно, але воно не зламає хід війни. За всією цією зброєю стоять люди. За будь-яким танком, за будь-яким літаком, з будь-якою гвинтівкою в руках це людина.
Кому найскладніше в армії?
Піхоті. Незважаючи на те, що всі працюють на піхоту, всі, хто не служив в Збройних силах, всі роди військ, всі підрозділи, які б вони функції не виконують, вони виконують все для того, для того, щоб піхота виконала своє завдання. Бо тільки тоді, коли піхотинець втикне прапор там, на якійсь висоті або на якомусь населеному пункті, і його там оголошать там звільненим, як у нас там зараз модно, там звільнили, там просунулися там на стільки сто метрів, тільки тоді справа вважається завершеною. Як не працювали би всі, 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 хто працює, піхоті все одно найважче. Щоб ми перемогли на полі бою, ми маємо перемогти перше в себе в головах. Це дуже важливо. Не просто там кричати, що ми от, от там хтось піде в контрнаступ, хтось там все зараз от звільнить, і зараз все буде, і все Залужний зараз все зробить. Це велика робота, і це дуже важко. Цю війну можна порівнювати не з якоюсь там війною, локальним якимось військовим конфліктом. Її можна порівнювати тільки з якоюсь великою війною. Ми прекрасно розуміємо, що на велику війну ніякий там зразок озброєння не впливав. Відпустка.
Така справжня відпустка.
Така сорок днів. сорок п'ять, п'ятдесят.
п'ятдесят днів відпустки.
Ну, якщо дадуть.
<laughs> І що ти робитимеш всі ці дні?
<laughs> Нічого. Вообще нічого.
Що там хлопці кажуть, коли вже війна закінчиться?
<laughs> Не знаю, але не в двадцять третьому. На жаль, на жаль, ми не можемо сказати, що буде завтра. Ми не можемо навіть сказати, що буде через годину. І, мабуть, з, за оці півтора роки війни я вже перестав там прогнозувати і планувати на такі довгі періоди часу і казати, чи хтось там, чи ми дійдемо до Донецька, чи там назад повернемо Маріуполь, чи Попасну, або чи там чи росіяни дійдуть до Львова.
А твої діти будуть воювати?
Ми зараз воюємо для того, щоб вони не воювали. Хоча, як покаже історія, всі наші попередні покоління десь та й воювали. Або могли воювати.
Колись ти перестанеш бути військовим, завершиш свою кар'єру, і тоді ти будеш ким?
Пенсіонером.
І що робитимеш на цій пенсії?
На пенсії? Не знаю, це ще, до неї ще треба дожити.
Ну, там вулики поставиш, чи вишні висадиш.
Ну, сад, сад точно буду мати. Вибрати якесь інше життя я б не уявляв. Ми за це говорили колись в чотирнадцятому році між собою. Що ми скажемо своїм дітям, коли вони нас запитаються, от коли почалася війна, де ви будете, де ви були, де ти був, тато? І що сказати?
Ну, ти на війні був.
Ну, а що б я тоді сказав, якщо б я вибрав іншу професію?
На економічному фронті.
Працював на новій пошті, типу, або там ховався від воєнкоматів. Тобто я і тоді не знайшов для себе відповідь, і, в принципі, її і не шукав, що б я сказав своїй дитині, коли вона в мене буде, якщо б я не пішов би на війну. І зараз, в принципі, я цю відповідь і не шукаю, ну, вже і нема потреби.